Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Що ти пропонуєш? Хованки лінь, слона теж лінь. На цьому мої знання ігор закінчились.
Давайте пригадаємо, які там ще ігри є. Мені теж набридло в телефоні клацати. А, згадала, давайте пограємо в міста.
Та ми небагато знаємо місце, давайте щось інше. Я згадала одну прикольну гру, але не пам'ятаю, як називається. Треба листок паперу, хтось один пише речення, згортає і передає другому.
А, точно! Лицар на білому коні. Загортаєш, передаєш сусіду і пишеш будь-яке речення і так до кінця листка.
А якщо писати ще не дуже вмієш? Дівчата, ви мені допоможете? А що далі робити?
Я зрозуміла. Далі дописуємо по черзі до кінця листка і читаємо невеличку історію.
Так, прикольно має вийти. Ось тільки листок паперу потрібно взяти. У маминому кабінеті я бачила. Ой, а я не знала, що тут хтось є. Я хотіла взяти аркуш паперу. А ви не поїхали з іншими дивитися локацію для концерту? Вас залишили, щоб за нами приглянути?
Ні, тобто так, а вони і без мене локацію можуть подивитись. Ну, у мене тут деякі справи появились, а вони вам сказали, коли появляться?
Ні, не сказали.
Якийсь цей дядько дивний, може прослідкувати за ним?
Привіт. Та майже вийшла, ну, тут, схоже, дівчата своїх дітей полишали, <laughs> та й вони мені все завадили. Що? Та без цієї папки ми не продамо дитячий садочок той. Так, зараз я її знайду і зразу їду до тебе. Почекай, <laughs> я ж тільки що її сюди поклав. Шмаркачки малі, забрали папку, я зараз передзвоню.
Наче за тобою женеться маньяк. Може, поясниш, що тебе так налякало?
Ого, як вас тут багато. Це вас всіх мами полишали на роботі, так?
Доброго дня, а ми не знали, що тут ще хтось є. Ми думали, всі поїхали на локацію для концерту.
А ви хто? Артист? А на якому інструменті граєте? Чи ви науковець?
Ні те, ні інше. Я бухгалтер, і мені треба вас дещо запитати. Ти як брала там папір, ти випадково не захватила свою папку? Вона мені дуже потрібна.
Ми тільки це взяли. Хочемо поіграти ігру «Напиши роман». Знаєте таку?
А ти хіба не з папкою була? А, ні, не бачили. Може, вона у вашому портфелі?
Можливо, ви її в себе в кабінеті забули, я постійно так роблю, кудись покладу, а потім забуду.
Та ну! Нічого я не загубив.
Та чого ж так кричати? Я недавно була на прийомі у лора. У мене ідеальний слух.
Я точно знаю, де її поклав. Добре, я гляну ще раз в кабінеті. Ну, якщо це ви, вам краще її віддати.
Це всі бухгалтери такі нахабні. Вибач, я тебе трохи не здала.
Не дивно, що Маша так злякалась. Добре, що нас багато, а він один.
Я наткнулася на нього, коли тільки зайшла до кабінету. Він одразу здався якимось підозрілим.
Принаймні тепер ми не вмремо від нудьги, тому що ми потрапили в абсолютну халепу.
Почекайте, а може тут і справді немає нічого кримінального? Може, йдемо йому цю папку?
А якщо він і справді хоче її викрасти, то ми що, будемо співучасниками злочину?
Пропоную таке. Ми йому завадимо забрати папку, а потім прийдуть дорослі і все вирішать.
Згодні на дівчата, це єдиний вихід, то ви в команді? Це все, що є, тепер треба скласти план, що і як зробити.
У мене є ідея. Давайте прикріпимо папку на двосторонній скотч під сидіння. Він її ніколи не знайде.
Я тобі допоможу. Треба ще сидіння закріпити, щоб не переверталося.
Я теж маю ідею. Увага! Номер виконують спеціально вивчені професіонали. Ніколи не повторяйте це вдома.
Залишається сподіватися, що нам не влетить за захист тієї папки.
Ідея.
А ну швидко віддали папку. Я там все передивився і ніде немає.
Ми не брали вашу папку. Самі загубили.
І не кричіть на нас! Я все мамі розкажу.
Ага, попалися? Ага.
Дівчата, мало не забули! Врубай на всю!
Чудово! Ще пару секунд і готово!
Вітаю, ми схопили злочинця.